Захід було організовано з ініціативи управління цивільно-військового співробітництва Збройних сил України у співпраці з фахівцями Національного військово-історичного музею України та представниками волонтерських організацій. Колона складалася з двох відреставрованих мотоциклів М-72 та МВ-750, автомобіля армійського зразка «Шевроле», які США поставляли до країн антигітлерівської коаліції в період Другої світової війни, відреставрованого на базі вантажівки ГАЗ-69 та трофейного легкого багатоцільового задньопривідного армійського автомобіля «Volkswagen». З'явившись у центрі Слов'янська, колона викликала справжній фурор. За лічені хвилини експозицію оточили чимало громадян, які перебували на площі перед райдержадміністрацією. Зацікавилися експозицією і діти, яким було дозволено майже усе. Посидіти у кабіні вантажного автомобіля, за кермом мотоцикла та чудернацької машини кабріолета. А ще сфотографуватися з учасниками автопробігу, які також були одягнуті у військові однострої того періоду, та потримати в руках раритетні зразки озброєння.
В данный момент мы выполняем автопробег, посвященный победе в Великой Отечественной войне. Наша цель – посетить братские могилы, возложить венки, а также показать людям, насколько был велик и трагичен вклад нашей страны в этой войне. Вот. Мы используем копию и технику тех времен. Это мотоциклы, автомобили «Шевроле» и трофейный автомобиль «Кюбельваген».
До групи ентузіастів входили не лише працівники музею, а й ті, кому не байдуже усе те, що пов'язано з реконструкцією та відтворенням певних віх історії. Продовжився захід невеличким концертом, присвяченим Дню Перемоги.